Так, друзі, е- калітку роблю. Яка свиня черниця. Ро- е, пройшов обезжирювателем. І зараз е, преобразователем перетворювач ржі. Оброблю метал, підсохне, а потім може дуже красити. Так воно ще мокро. А як мокро, вже ця сторона підсохла. Пройшовся кісточкою. Зараз перетворюючим режі пройдуся, потім будемо красити. Так, друзі, воно після висихання що робиться. Ну, ще де це чорненьке, ще воно не це, не висохло. Ну, такий от результат. Все, ще трохи підсохне, потім покрасимо і хай сохне вже краска. Так, друзі, вже підсохло. Зараз розведемо красочку, ну, розмішаємо і, і перекрасимо.
Щіточка. Так, друзі, кормлення продовжується. Е, одного чуть воно придавила. Тільки щойно. Я чув, що кричало, бо ще свинку займалися. Розділку прийшов, бачу, кричить. Ну, коротше, топталась по ньому. Я кинув його під лампу. Виживе, не виживе, ніхто не знає. Е, тут іде, е, під утро ще, ще одне порося було. Теж еле, до, еле дістали. Був, був кабасик, ну, крупненький, гарненький, ну, от такого біда. Щистки у неї дуже багато, не знаю, що так. Ну, тяжолі, щось вона сильно довго родить мені. Нічого, це один раз піде потім на м'ясо. Я з такими не граюсь довго. Ну, це по ньому потопталося. Буде жити, не буде, буде. Будуща квочка вже собі гніздо зробила. Ми щось взагалі за ними не слідкуємо. Є яйці, нема яйців, щось якось так. Все проходить у нас. Ну, та є, та є. Друзі, прийшов час е- обшити вже каліточку, вона вже підсохла. Отак. Замочок не заклеївся, добре. Все, зараз знімаємо, ложимо на землю і обшиваємо. Стоять. Ех, так, так підготовили. Зараз ложимо оцинковочку і прикручуємо. Сверлимо дирочки і прикручуємо. Що, не йде? Дай більше. Ні, сверло не став, бо зірвеш. Отак. Все, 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 все. Вот так це все происходит. Сейчас просверлимся и зашиемся.
Так, це вже друга сторона. Короче, дирочки просверлили. Де там ті? Не видно нічого, да? Ну, короче, дирки просверлили. Все, зашиваємо пінопластом. І вперед дальше. Все, первый кусочек є. Сейчас ще сюди. Тут в планах, тут буде утеплитель стояти. А тут, я не знаю, сейчас кину чи не кину. Короче, тут в будущем, е, як, полікарбонат прозрачний має бути. Ну, вікна, короче, такі вставляться замість цих. Виріжеться. Так само, так само і тут он, заготовка, утеплитель тут стоїть. Тут я не пам'ятаю, ставив чи не ставив. Може і ставив, може не ставив, короче, не пам'ятаю. Ну, от і він, він там або є, або нема. Ну це такий кусочок, це виріжеться. І тут буде вікно, виходить, прозрачне. Ось така от красота виходить. Зараз утеплимо. Зараз побачу, бо тут теж зразу посередині утеплю, а може ні. Ну, коротше, ці края точно утепляю, ці побачу. Е, так, все. Коротше, посередині я не буду утепляти, зачем переводити, бо все одно, навіть, мабуть, скоро, скоро буде там вікно. Все, так воно виглядить. Обшиваємо далі оцинковочкою. Все, двері на місці. Замок трошки не підходить, треба другий якийсь купити, бо він розчитаний на три, чотири і п'ять толщини, а у нас тут виходить чотири і сім, чотири і вісім. Коротше, не підходить, треба другий замок з іншими цими болтиками і квадратика цього не вистачає, що всередині ручку крути. Нічого, купиться другий замок і поставиться. О, ще так захлопнеться. <laughs> Отак є от справи.